Зачем вы нам или России? Зачем? Нам своей земли хватает. Но у нас нет никакой необходимости на вас нападать или против вас вести войну. Выкиньте вы с головы это. Прекратите закупать танки, трактора, покупайте.
Від президента України пролунали певні застереження, застороги для наших європейських партнерів стосовно можливого розширення путінської агресії, формату цієї агресії на Білорусь так само. От Зеленський фактично попередив Європу про загрози з території Білорусі, запевнивши, що, на його думку, вже цього року, ще невідомо точні терміни, але найближчим часом Путін може розмістити свої сили військові, підрозділи на території Білорусі для того, аби залякати сусідні країни, не лише, власне, створити загрозу для України, але й для Польщі, і Литви, очевидно, от для країн регіону Балтійського і вже фактично для членів НАТО. Можемо послухати пряму мову нашого президента на цю тему.
Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це, а, це залякування. Це залякування Польщі, залякування а, Литви і інших балтійських наших а, партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну.
Взагалі тема цих загроз території Білорусі, вона не нова. Раніше Путін дуже активно цю історію експлуатував, розвивав в своїй пропаганді і реально були переміщення певних військ, обмеженого контингенту на білоруській території. Зрештою, саме вторгнення відбувалося на нашу територію на початку, власне, повномасштабної війни із білоруської території, зокрема, і обстріли відбувалися з цієї території, тому вже зрозуміло, що Лукашенко і його режим є абсолютними співучасниками злочинів і цієї злочинної агресії. Але Путін, як то кажуть, може повторити цей трюк. Невідомо, чи спрацює він на сто відсотків, як він собі це задумав і запланував, але принаймні український президент Зеленський вважає, що таке повторення сценарію можливе. Попри все, зараз у росіян доволі мало ресурсів для того, аби ще й відправляти якийсь контингент на білоруську територію. Ми розуміємо, що і на Курщині навіть Росія не може зарадити нічим собі і витіснити українські війська. Тим паче зараз Кім Чен Ин від, відкликав і свій контингент через значні втрати. Як ви самі трактуєте путінські ініціативи щодо розміщення от військових баз, нових військ Росії на території Білорусі? Чи є у Путіна реальні такі наміри і плани, і чи є в нього під це ресурс?
Ну, у Путіна головне завдання – зафіксувати свій контроль над Білоруссю. Політичний, економічний, військовий – це все робиться при допомозі Лукашенка. Лукашенко цілком залежить від Путіна, від Путіна залежить його виживання. Ну і е, всі ці е, домовленості, які вони зараз підписують, вони мають на меті служити довгостроковою фіксацію російського впливу. Чи буде насправді розміщено військо? Я зараз не бачу, чого Путіну розміщати, тому що йому не вистачає сил на фронті взагалі. І коли в двадцять другому році то російські війська переміщалися на білоруську територію, від двадцять третього це вже з Білорусі війська переїжджали в Росію. Коли кажуть, що білоруська армія може приєднатися, питання: не так багато техніки у білоруської армії залишилося, якої б ще не передали Росії. Тому я скоріше думаю, що це така фіксація статусу кво, Білорусь як губернія, як форпост Росії. І це гра вдовгою. Це не гра якби на двадцять п'ятий рік, щоб почати нову ескалацію, ну просто немає ресурсів. Але в випадку заморозки війни, що може відбутися в цьому року, це буде такий плацдарм для можливого наступного вторгнення, ну, можливо, через пару років. І Лукашенко буде дуже інструментальний, дуже потрібний для Путіна в цей момент, тому Лукашенко, який б там старим немоглим не здавався, він зараз дуже потрібний Путіну, і Путін буде його рятувати і тримати так довго, як, як може.
Чи в такому випадку мають слушність застороги президента Зеленського, які ми почули щойно, які от прозвучали цього тижня, про те, що Білорусь може бути втягнута в путінську війну, і європейським країнам, країнам східного флангу НАТО треба на це зважати цілком серйозно?
Сто відсотково, сто відсотково, що може бути втягнута, допоки Путін в Москві, Лукашенко в Мінську, така загроза буде завжди. Але не треба робити з цього висновки, що ось треба зараз Лукашенко відтягнути від Путіна, допомогти йому. Бо зараз звучать, звучать голоси там в різних столицях, можливо, треба з Лукашенко розмовляти, торгувати. Ні, Лукашенко нікуди від Путіна не денеться. Тому їх обох, і Лукашенка, і Путіна, треба ізолювати. І треба зробити, піднести кошти війни, кошти репресій, кошти залишання їх при владі максимально зараз, щоб все, що вони роблять, щоб за все вони платили, і за всі злочини проти України, і за всі злочини проти Білорусі.
Нещодавно також Лукашенко заявив про те, що нібито його миротворці, миротворці Білорусі були б найкращим рішенням для війни в Україні. І насправді цю тезу він закидає вже не вперше, вже упродовж багатьох років, але час від часу він її повторює. І зараз у зв'язку із тим, що дійсно розглядається миротворча місія в Україні, Лукашенко знову вирішив нагадати, що його білоруси готові йти бути миротворцями, якби це цинічно не звучало, в Україні.
А для чого? Що це, як можна трактувати взагалі таку заяву? Чи Лукашенко якось намагається сісти на два стільця стосовно і Росії, і Заходу своїми миротворцями? І, власне, так, що, якщо ви про це думаєте?
Ну, Лукашенка б не хотілося нести відповідальність. Він не визнає цей факт, що завдяки ньому почалося повномасштабне вторгнення. З білоруської території йшли на Київ, і він відповідальний, повинен понести відповідальність, тому він з себе робить такого миротворця. І це він робив також після виборів чотирнадцятого року, коли були мінські там домовленості, коли в Мінськ приїжджали західні лідери, він казав, я ж тут нейтральна сила, я ж тут миротворець. Йому в цьому статусі дуже подобалось, тому що він і від Путіна отримував допомогу, і від Заходу отримував визнання. Але я думаю, що він багато червоних ліній за цей час перейшов, і ніхто його не сприймає як якусь нейтральну сторону. Він посібник маріонетка Путіна. І ну, ми, коли спілкуємося з західними лідерами, і Світлана Тихановська, ми бачимо, що у Лукашенка вже немає такого іміджу і навіть шансу повернути все назад, як, як було. Але про миротворчі сили у Лукашенка все, всі тридцять років його керування. Я нещодавно дивився відео, коли під час війни в Косово Лукашенко приїхав до Мілошевича, рятувати Мілошевича, казати, який ти молодець, які американські, американці бомбять тут все. І е, нам треба мир, я приїхав з миротворчою місією, щоб зупинити і врятувати тебе. І він тоді вже казав про миротворців, тоді він вже себе робив миротворця, хоча він сам винний е, тепер і во всіх злочинах, і во всіх репресіях, во всьому терорі, який відбувається в Білорусі, але в цей самий час каже, що він же хоче миру таким чином, тому вбиває людей в Білорусі і допомагає Путіну вбивати в, в, в Україні.
Тут, безумовно, так, що Лукашенко рівно такий самий співучасник цього злочину, як і Путін, тому що його з території Білорусі злітали і, і, і так, і різні а, повітряні цілі на територію України, і заходили російські військові, про що ми тут взагалі можемо розмовляти. Але, тим не менше, якщо говорити про останні заяви нашого президента Володимира Зеленського, про те, що росіяни можуть розмістити додатково свої війська в Білорусі, і ми бачили неодноразово вже такі заяви про те, що, мовляв, Лукашенко казав, що і Путін «Орешник» також можна розмістити у Білорусі. Ми маємо також ще одну новину стосовно того, що Білорусь, Білорусь раптово почала експорт реактивних Б П Л А з функцією камікадзе, тобто це означає, що трохи вона нарощує своє виробництво. І ось вже такі Б П Л А були помічені, зокрема, в Демократичній Республіці Конго. Якщо взагалі говорити про військово-промисловий комплекс Білорусі, в якому він стані зараз перебуває, і чи бачимо ми те, що Лукашенко якось намагається покращити саме отак свою от військову історію зі зброєю зараз, от якраз, зокрема, під час оцих заяв Путіна?
Лукашенко дуже багато інвестує в В П К і заробляє на цим гроші. І початок повномасштабного вторгнення дав йому можливість заробляти ще більше. Зараз двісті вісімдесят сім державних підприємств, В П К і не тільки, працюють на російську армію. Ну і натурально з цього живуть, а ці гроші йдуть в бюджет Лукашенка і допомагають йому платити зарплати своїм КГБшникам, силовикам і проводити внутрішні репресії. Тому для нього війна була благословенням, дуже допомогла йому втриматися при владі. Коли б не війна, після двадцятого року Лукашенко, можливо, б і не втримався, а зараз він якось фінансово стабілізував свій стан. Тому дуже важливо вводити санкції проти всіх В П К, які працюють зараз на Лукашенко і на російську військову машину. І цей В П К, він не збудований Лукашенка, він існував ще з радянських часів. На Білорусі, в Білорусі багато заводів, які там модернізують техніку, там гелікоптери, танки, є заводи, які роблять оптичні прицели, плати, нещодавно почали робити безпілотники. Так, вони не найкращої якості, але вони дуже дешеві. І він, коли раніше постачав це в Африку, на, на, на Близький Схід, зараз, звісно, що більшість постачань йде, на, йде в Росію. А в Африку купляють все це, що не купляють, в Росію йде все це, що не купляють в Африці. Наскільки ця, ця зброя там ефективна на полі бою, складно оцінити, але гроші це Лукашенко приносить, тому він в це інвестує. Ну і плюс ще важливо, Лукашенко допомагає обходити санкції, тому що багато деталей для техніки військової, яку не можуть постачати напряму в Росію, її якби офіційно постачають в Білорусь, на державне підприємство в Білорусі, а потім вона реекспортується в Росію, де вже ставиться на російську військову техніку, танки, бронетранспортери і так далі. І знову тому дуже важливо вводити санкції проти лукашенківських підприємств В П К.
Також нещодавно Лукашенко заявив про те, знову ж таки, про сидіння на двох стільцях, заявив про те, що він підтримує, і взагалом Білорусь підтримує певні контакти з Україною. А він говорив, що стосується це нібито обміну військовополоненими між Росією і Україною, а також каже про те, що нібито Білорусь приймає до трьохсот тисяч біженців з України, хоча кордон залишається закритим і фактично замінованим. А на що взагалі спрямовані ось такі заяви Лукашенка про нібито підтримку України і про те, що вони досі тривають, досі тривають якісь контакти, і наскільки взагалі реальна ця інформація про те, про що він говорить?
Я думаю, що збільшого маячня. Лукашенка дуже важливо показати внутрішньої аудиторії, що він не ізольований, що він зі всіми комунікує, а не тільки з Путіним, тому що ну, навіть в Білорусі номенклатура і суспільство розуміють, що у Лукашенка тільки один контакт серйозний – це Путін, а ці, ціла решта просто не хочуть з ним мати справу, тому що він токсичний.
І він каже про контакти з американцями, з Польщею, з Литвою, можливо, прокидається вранці і йому приснилось щось. Я не думаю, що там якісь контакти політичні взагалі є. Ясно, що обмен полоненими – це дуже важливо, і це відбувається через там дипломатичне представництво України, але Лукашенко до цього не має е, дочинення. Ну і е, для Лукашенка зараз е, також важливо показати свою нейтральність, тому що він боїться відповідальності. Коли буде заморозка чи зупинення війни і буде розрахунок всіх злочинів, йому дуже важливо показати, що він був якби нейтральною стороною, як ми з вами казали, миротворцем. І тому всі ці заяви робляться також на майбутнє.
Якщо говорити загалом про ситуацію на лінії фронту, я розумію, що ви не можете відповідати за всю лінію фронту, але от знову ж таки, в умовах того, що ми говоримо про перемовини, ми говоримо про вибори, ми говоримо про там те, про що ми готові домовлятися з нашими партнерами і як купувати зброю або ж брати її там під виплати і так далі. В ці самі моменти, що відбувається на лінії фронту? Тому що я так розумію, що поставки, про які було домовлено, ще йдуть, але про нові ми ще не чуємо зброї. І отут от питання, яка зараз ситуація на лінії фронту?
По зброї ми зараз забезпечені і снарядами, і мінами, все добре. Іноді навіть є бригади такі, як і на Покровському напрямку, на Кураховському напрямку. Дуже потужні бригади, дуже відомі, які кажуть, в нас є все, нам не вистачає тільки людей. Насправді так, дронів вистачає, не вистачає гарних операторів, гарних пілотів, не вистачає інженерів, не вистачає мехводів для танків. По багатьох бригадах так. Треба підготовлений, мотивований особовий склад, від цього не піти. По зброї зараз не порівняти з минулим роком, не порівняти з минулою зимою, де на один постріл ворога, вірні, один наш постріл на шість пострілів ворога було. Зараз набагато краще, набагато легше і по дронах, і по снарядах, і по мінах.
Тут, знову ж таки, питання, я так розумію, залишається актуальним, бо кожного разу, коли ми з вами зустрічаємося в ефірі, ми починаємо говорити про лінію фронту, ви говорите про те, що не вистачає людей. Ця ситуація, наскільки я розумію, не змінюється за весь цей час. Чи десь краще, десь гірше?
Ну, мені важко казати за всі напрямки, я там, де є мої побратими, там я можу судити, про що казати. Насправді була дуже ситуація така цікава, свого роду останні два тижні. Багнюка, скрізь багнюка, тепло, дуже важко працювати техніки, вона прив'язана до доріг. Це, звісно, золота пора для дронів, які полюють і для наших, і для ворожих. Тому багато що вирішували невеличкі піхотні групи. Тобто піхота може пройти, штурмовики можуть пройти скрізь, там, де техніка не проходить. І тому те, що у ворога втричі більше піхотинців, втричі більше штурмовиків, це, звісно, давало знати про себе.
Але ви бачите, що і по Покровському, і на південь від Покровська, і на північ їх просування вже, ну, буксує, дуже сильно буксує. Нема того, що було місяць тому. Зараз вдарили морози, прихватило все, просуватися стало легше, подивимося, як зміниться обстановка, і е, той туман, який був останні, останнім часом і дуже заважав теж пілотам, заважав дронам полювати, теж він пішов, трохи бойові дії зміняться, але на південь від Покровська він, ну, ледве кілометр може пройти за добу. На північ він на ту розв'язку не може вийти, яка йде до, до Бахмута, з Мирнограда, з Покровська. Ну, там чотириста метрів прийшли за тиждень. Тобто ворог ув'язає. Мені здається, що під Покровськом він ув'язне взагалі.
Я тут розказувала про те, що у Росії така тактика повзучих наступів, і вони говорять про те, що в такому режимі вони можуть воювати ще два-три роки. Це знову ж таки, це бравада з їхньої сторони, чи це реальність?
Ну, повзучі наступи – це не їх вибір був. Вони хотіли прорвати фронт, наступати швидко, просуватись, але повзучий наступ – це вимушено. В них не вистачає сил і можливостей для якогось прориву, для якогось рішучого стрімкого наступу. Тільки повзучий, тільки потрохи, потрохи видавлюючи нас з позицій. Але ми ж розуміємо, що, ну, наприклад, взяти Часів Яр, це місто, яке до війни було десять-дванадцять тисяч населення, ось вони рік його беруть. Я по чому беру Часів Яр, бо ми туди заходили у березні минулого року, наша бригада, і нам казали, тиждень-два вас звідси виб'ють, ворог кидає багато сил на Часів Яр. Ось рік пройшов, ми там були до серпня, потім двадцять четверта бригада його тримає і зараз тримає. Рік вони штурмують місце, ну, місто, яке десять тисяч населення. Покровськ-Мирноград, агломерація сто тисяч. Як отак поступово, давлячи, скільки часу це відніме? Рік, два, три, вони взагалі його не зможуть взяти, якщо буде кому його боронити. Тому мені здається, саме тому мені здається, що ворог буксує, що від якихось ривків, проривів він переходить до такого тиску, тиску сталого, але вже без особливих переміщень.
Як у політолога запитаю, ви, бачачи ці і читаючи цю інформацію про те, що і там президент Зеленський сказав, що якщо це буде єдиний можливий варіант, то він готовий сідати говорити з Путіним. Путін, у Путіна там говорять про те, що хоч вони вважають Зеленського нелегітимним, але все одно готові також про щось говорити. Дональд Трамп, який розказує про те, що зараз тривають контакти з однією з іншою стороною і нібито все просувається добре. От ваш погляд як політолога на історію, він більш оптимістичний, більш песимістичний. Чи бачите ви якісь гарантії безпеки, які нам може надати світ? Чи бачите ви те, що там на якомусь моменті активна фаза війни дійсно може зупинитися і, ну, от, фронт застигнути, чи вказує щось на це?
Рано чи пізно активна фаза буде призупинена, ми бачимо, бо і ми досить виснажені, і ворог виснажений. Вже ресурсів ані у ворога, щоб просуватися активно вперед, ані у нас, щоб його швидко вибити до кордонів дев'яносто першого року, нема. Це така реальність. Але я не вірю, що це буде всередині лютого чи через сто днів, як кажуть оптимісти. Я вважаю, що Росія розраховує, до закінчення цього року вони можуть тягнути війну. Фонд національного благосостояння в них такий є, там золото і юані, за рахунок того, що золото подорожчало, в них трохи більше ресурсів, е, є найманці, є ще резерви, тому до кінця року вони будуть тягнути. У нас теж до кінця року ми забезпечені і вже діючими контрактами і по зброї, і по грошим, тому двадцять шостий рік ми входимо більш впевнено, ніж Росія. Тому я вважаю, що казати про якесь заморозку, про перемир'я, як завгодно можна називати, це залежить не від нас, від політиків. Про це ми будемо говорити або влітку, це так попередньо, або більш реально наприкінці року.
В ефірі головного пропагандиста Путіна, це Соловйов. Раптом чомусь він почав говорити там про економіку Російської Федерації. І якщо ми звикли до того, що в них потерь нет, все за планом, ну і в принципі успішний успіх, то вчора він от буквально доведений до істерики розповідав про те, що, м, значить, не найкращі часи зараз переживає російська економіка, і він це розуміє, тому що триває війна і треба збільшувати саме бюджети і витрати на війну. Але потім він додав, що чомусь то вони не бачать ось цього всього на фронті, тому що там є брак боєприпасів, там не вистачає техніки, там не вистачає елементарного забезпечення путінської армії. І от Соловйов каже, так що ж відбувається, що там взагалі у нас у високих кабінетах? Звісно, не хочеться вірити <laughs> там в те, що там якийсь бунт назріває і раптом тут Соловйов прозрів, але це теж може свідчити про те, що і путіністи починають вже визнавати ось ці факти, що не все так добре. Чи це просто гра на публіку, не знаю.
Чому? А чому вам не хочеться вірити, що там назріває бунт?
А може таке бути, так?
Там назріває, звичайно, він назріває, він просто довго, він просто довго зріє.
Та мені хочеться вірити.
І я вам нагадаю, від рейганівської промови далеко тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, де він назвав комуністичний режим в Радянському Союзі тим, що треба знищити, подолати, до розпаду Радянського Союзу минуло майже десять років, ну дев'ять років. І, звичайно ж, і в цій війні ми розуміємо, що вона, як війна сама по собі, виступає каталізатором багатьох внутрішніх процесів. І, звичайно ж, у того воєнно-промислового навіть комплексу, який нібито зараз має величезні гроші, він розуміє, що це дуже ненадовго, і що ці гроші швидко закінчаться. Їм треба буде мати справу за тим оголтілим російським населенням, яке точно в них спитає, а що вони робили і про що вони думали. І кожен російський бізнесмен, а воно ж далеко не всі в військово-промисловому комплексі задіяні, там відсотків до двадцяти десь плюс-мінус, навіть при тому, що вони поставлять все на воєнні рельси, однаково є значна частина цивільного сектору, соціальних проблем і питань, які треба вирішувати поточно кожен день, кудись треба дівати сто сорок мільйонів населення, якось їх треба е- залагоджувати всі проблемні місця, які виникають постійно у цього населення, і чим далі, тим більше. На тому, звичайно, навіть при тому, що вони піднімуть вагу воєнно-промислового комплексу до половини, нехай всі, всієї промисловості Росії, це ж не дасть, це не дає додаткових довготривалих фінансових вигод для них. Тобто все те, що вони зараз виробляють, вони тут же витрачають у війні. Це воєнна економіка, вона хороша в короткочасному періоді, коли ти можеш здобути якісь політичні дивіденди і після того їх конвертувати, в тому числі фінансово-економічні. В даному разі і сьогодні Росія якраз знаходиться в тій ситуації, коли вона практично намарно витрачає всі ті гроші, які їм вдається консолідувати довкола воєнно-промислового комплексу. І всі ті уявлення про те, що люди стають багатшими, ці люди, ці істоти починають усвідомлювати, що ті, хто працюють зараз на швейних фабриках і шиють бойцам, своїм солдатикам шиють одяг для того, щоб тому було тепліше гинути в Україні. Той, хто зараз робить снаряд чи е, е, танкову гармату, той повинен розуміти, що це ж ненадовго, це однаково в нього закінчиться. І він розуміє, скільки сусідів довкола нього, тих, які точно безперспективні у вчорашньому дні і будуть безперспективні в завтрашньому дні. Тому тут процеси зріють, суттєво зріють під час війни. Я думаю, усвідомлення навіть до найтупішої голови доходить російської, і вони це відчувають по цінах. Вони це відчувають по величезному розриву між тими, хто працює на воєнно-промисловий комплекс, зараз нехай це двадцять, можливо тридцять навіть відсотків, і тими двома третинами, а можливо чотирма п'ятими, які не працюють на воєнно-промисловий комплекс, і наразі, при тому, що вони і без того жили нежирно, і їли хліб в кращому разі сіллю, зараз їдять сухар з помийки. І зрозуміло, що це бачить, це бачить кожен росіянин зараз. І хоч не хоч, але впродовж якогось періоду до нього це доходить. А крім того, присмачена, знаєте, історія кров'ю, тієї, яка все ближче і ближче в кожному, не говорячи вже про кожне село, в кожному під'їзді вже є своя історія про загиблого в С В О.
Воно прискорює процеси. І промисловець, і підприємець, який зараз замучений обліковою ставкою, не здатний взяти кредит, той, який працює, особливо кому не пощастило працювати на воєнну промисловість, який може зараз хоч затуляти якісь дірки, та й той, хто працює на воєнну промисловість, зрозуміло, що йому дадуть, дають частину, а нарешту він повинен кредитуватися під величезний відсоток. І вони ходять до Набіуліної, і теж задають питання і вищому керівництву, і воєнно, і воєнному, і цивільному, звичайно, про те, а що буде далі, а що ми будемо робити завтра. Тому тут ситуація близька до того, що на Росії мають бути бунти, мають бути двірцеві змови зараз.
Угу.
І тут, ну, питання лише в закритості російського інформаційного простору. Була б це більш демократична країна з більш зрозумілими там засобами масової інформації, які б мали доступ до реаль... і ми мали тоді доступ до реальної інформації, можна було б це в часі буквально до години спрогнозувати, коли в Росії відбудеться черговий дворцовий переговор, переворот. Але оскільки ситуація така, як в кожній тоталітарній державі, знаходиться за тут, знаєте, це не туман війни, це скоріше такий мул е, тоталітаризму. І от оцим мулом тоталітаризму замилене все. І особливо очі громадян, яким здається, що у них ще є якийсь запас живучості, але які, повернуся знову до Радянського Союзу, ніколи, як перед своїм кінцем, вони так часто не говорили про те, що ми сильні як ніколи. І зараз російські оці ось заяви російських можновладців про те, що вони сильні як ніколи, і Росія може і може, от це для мене чіткий такий дзвіночок і чіткий симптом того, що там справді все пече, все болить, і вони близькі до того, щоб зламатися.
Угу. Ну так, дуже б хотілося в це вірити. Хоча я вірю в це, я просто поправлю себе. Е...
І вони зламаються, Карфаген буде зруйнований, цей, цей російський імперія ця буде зруйнована. З якимись нашими, з більш радикальною допомогою наших сьогоднішніх партнерів, чи з менш радикальною, з більшою чи з меншою. Цей унікальний шанс, який в Україні з'явився на початку двадцять першого століття, позбавитися російської імперської хлища, обіймів, вона точно скористається ним. Такого шансу не було жоден раз в історії з далекого сімнадцятого століття, коли Україна почала створювати зародки своєї державності. Ні за часів Хмельницького, ні за часів Мазепи, ні за часів двадцятого століття Української Народної Республіки, Української держави, ні за часів, звичайно, Української повстанської армії, коли українці значною мірою, за незначним винятком союзників, знаходилися е, один на один з цим російським кривавим ворогом. На сьогоднішній день ми маємо більше, ніж Унікальну ситуацію, тоді, коли ми точно вирішимо питання, ми точно знищимо Російську імперію, Росія точно перетвориться на низку національних е, автономій, національних держав е, на місці сьогоднішніх автономій. І тут питання лише в тому, що ми е, довше чи коротший період ми будемо працювати на те, щоб це сталося з більшим чи меншою кількістю союзників, які готові стати батьками цієї спільної перемоги цивілізації над пітьмою. І все.